Вітаю вас у третьому кроці пропрацювання негативного переконання. Для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу, і неважливо, хочеться вам зараз цього чи ні. Отож, які слова вам потрібно зараз сказати у третьому кроці для того, щоб пропрацювати це переконання? Які слова вам потрібно сказати у третьому кроці для того, щоб пропрацювати це негативне переконання? У минулому я стабільно та регулярно вкладалася в роботу. Я рухалася вперед, я бігла, отримала якісь певні знання, незалежно від того, хотілося мені це в ту мить чи ні. Деколи мені було важко. Проте я все одно йшла вперед заради своєї мети, чи то заради фінансів, чи то іншої вигоди. Проте, що більше я обирала зовнішні чинники, то більше моя мета віддалялася від мене. Коли я робила, що не хотіла робити, коли я обирала вигоду, фінанси та результати віддалялися від мене. Це все тому, що я не обирала себе. Я обирала щось інше, когось іншого, щось зовнішнє, щось таке, що я не можу контролювати, щось таке, що поза межами моєї відповідальності. І я не чула себе. І таким чином моя мета віддалялася.
Проте тут і зараз я обираю інший сценарій. Я обираю йти вперед, тому що я цього щиро хочу. Я обираю вкладатися в роботу тоді, коли я хочу. Навіть якщо я хочу вкладатися в роботу раз на місяць. Навіть якщо я хочу працювати раз на тиждень. Навіть якщо я хочу працювати раз на декілька днів. Це моє бажання, і я його поважаю. І я буду працювати тоді, коли цього мені істинно хочеться. Якщо мені зараз хочеться відпочивати, то я буду відпочивати. Якщо мені потрібно відпочивати місяць, то я буду відпочивати місяць. Якщо мені потрібно відпочивати декілька тижнів, то я буду відпочивати декілька тижнів. Якщо мені потрібно відпочивати декілька днів, то нехай це буде декілька днів мого відпочинку. Я чую себе, я люблю себе, і я реалізовую свої бажання. Я творець своєї реальності, і я обираю комфортний рух вперед у своєму житті. Якщо в якийсь період мені не хочеться рухатися, то я не рухаюся. Я обираю якийсь інший вид діяльності. Проте я завжди обираю себе. Я обираю свій комфорт. Я обираю своє наповнення. Я обираю своє гармонійне самопочуття. Я обираю здоров'я. Я обираю силу. Я обираю любов. Та я обираю себе. І від сьогоднішнього дня я працюю тоді, коли я хочу. Я працюю стільки, скільки я хочу. І я зупиняюся тоді, коли відчуваю, що мені достатньо працювати. І я відпочиваю тоді, коли я хочу. Я обираю себе, і світ обирає мене. Усі можливості прийдуть у найкращий для мене час.
А найкращий для мене час – це час, коли я наповнена, коли я відпочила, коли я поїла, коли мені добре. Отож, я обираю себе, і найголовніша цінність – це я. Таке таки буде. Амінь. Так, отож ви пропрацювали цей крок, все добре. Орієнтуйтеся на своє самопочуття зараз. Чекаю вас на останньому четвертому кроці. До зустрічі!